Салям алейкум! Я хочу об'явити важливу новину про майбутнє цього каналу. Слідуюче відео, воно буде особливе, но, скоріше всього, буде саме довгіше відео на цьому каналі. І в цьому відео я поїду на подорож і покажу всю красу там. І що ж сказати? І це я ради вас зроблю це відео. Ради вас! І це відео, ну, десь приблизно через 4 дня вийде. Ну, 4 дня це не так і багато. Я і пропадав на рік. <laughs> І, ну, якщо що, ще перед тим відео я оце зняв відео про колодязь, можете там зайти на канал, подивитися. Ну, якщо хочете, якщо не хочете, то валіть звідси! І що смішного? І ну все, всім пока. Уї!